Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Гідрохлорид. Ой-ой-ой. Рибофлавінін. Ой. Придоксин гідрохлориду. Ой, одна хімія. Кислоти, аскорбін. Ой-ой-ой.
Добрий день.
Доброго дня.
Дайте мені, будь ласка, щось від простуди.
Це ти правильно зайшов. Запам'ятай.
Так.
На повний місяць збереш кропиви і окропом її залий. Над відваром а, прочитаєш отаке. Місяць, місяць молодий, мою душу збереги.
Бабулечка, бабулька, ви, може, щось не дочули? Мені ліки, ліки потрібні.
Це я чула! От молоде, молоде покоління сперечаються, сперечаються зі старими. Я, слухай далі. Від простуди ромашка дуже добра. На дубовому корінні її від
Слухайте, я, я вибачаюсь, а ви е, тут працюєте взагалі? Ви провізор?
сімдесят років. От таких, як ти, дурбецел, і лікую.
Ой, та не кажіть дурні.
Дурня в твоїх рецептах. Зрозумів? <laughs> А я, а я все з власного досвіду. Все сама. Все сама. Ромашка на дубовому корінні.
Я зрозумів.
Це...
Слухайте, мені від кашлю щось потрібно. Кашель, розумієте?
А, ну так би казав, від кашлю дуже добрий компрес.
Так.
Там, там, вата, марля і попісяти треба.
Ви в своєму розумі? Я не буду цього робити.
Ну, не хочеш, я давай попісяю.
Знаєте, куди попісяйте? Так, все, я зрозумів, до побачення. Пішов шукати іншу аптеку.
Стій! Дружина є в тебе?
Ну, звичайно, є.
М? А, а вона кремами різними мазюкається.
Ой, це взагалі-то у нас проблема.
О.
Ці крема по сто баксів. Купую, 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 купую. А вона все мазюкає, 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 мазюкає.
Ага, ага. Сто баксів це дві моїх пенсії.
О, не кажіть.
Ага. Слухай, виручу тобі. Є такий крем гарний.
Так.
Береш свій
І що?
І втираєш, втираєш.
Так, ні, <laughs> я все зрозумів.
А ти, а ти потрогай бабкину шкіру.
До побачення.
М?
Ну, м'ягенька.
М'ягеньке, а за все життя жодного крему.
О.
Все дід покійний.
Ну, все, до побачення. Діду привіт.
Стій, стій, стій. А волосся а, у жінки теж л- ломке.
Ну, так, щось наче да.
М-м. Слухай, на убиваючий місяць три рази на, на добу треба чебрець з- збирати.
І що?
І його треба відварювати, відварювати.
І в моєї жінки буде таке саме сиве волосся, як у вас, так?
А ти все волосся у бабці бачив?
Так, до побачення.
Стій!
Що?
До побачення, зуби. Гляді, які зуби. Зуби, о! Бач? Всі мої. О! Всі рідні. О! А? Бачиш, о! О, які зуби у бабці. О! А це все паста моя.
Яка паста?
Паста моя. Береш виноградне листя, грецький оріх, перетираєш, притираєш і говориш.
Так. Так.
Зуби, щоби були, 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 зуби, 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 щоб...
Я запам'ятав, все, бабуля, запам'ятав.
Бабусю?
А?
А чого це ти мій халат одягла?
А, я, я,
А, почекайте, то це не провізор. Провізор ви, так?
Так, це моя бабуся, їй сто двадцять років, а вона ще та бешкетниця.
сто двадцять років?
Так.
О, а виглядає років на дев'яносто.
о, я ж говорила крем.
А, ну.
Нехай вас зовнішність не обманює. Вона на ті гроші, що зекономила на чорний день, зробила собі пластичну операцію. Підтягнула шкіру, вставила зуби, пересадила волосся. М? І всім розказує, що подорожником натерла.
А, а, то ліки, зуби, зуби, місяць, місяць. Зрозуміло.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Здоров, колегам по цеху.
Привіт!
З яких це пір ми з вами колеги? Я взагалі-то людям е, ж, ж, життя продовжую.
Так і ми подовжуємо людям життя. Ти бачив, які ми дороги робимо? По ним ганяти неможливо. <laughs>
Що вам?
Нам цей гіпс.
Е, як ви? О! Гіпс!
А що е, поломано? Рука, нога?
Дорога.
В сенсі.
Ну, в сенсі, ми асфальт пропили.
Продали.
Закінчився в нас асфальт, і ми хочемо е, там тріщину таку гіпсом заляти. <laughs> Так.
Гіпсом? Я вибачаюсь, але гіпс тримається, ну, максимум місяць.
Так і асфальт місяць тримається, і що?
А.
Скільки там бінта в упаковці?
А?
Два метри.
А скільки там яма?
Метрів десять у нас.
Метрів десять. Це нам потрібно три бінта.
Ти що, тупий чи що? Ти не можеш два на десять помножити, чи що?
Угу.
Сім давайте.
А, сім, точно.
Ось.
Так.
Слухайте, а візьміть ще зеленку, ватку і пластир.
На що?
Ну як це? Коли ви ранку обробляєте, вавка загоюється. Так і ваша дорога.
Ти що, думаєш, що ми геть тупі?
Ну, як хочете. Але у Німеччині так роблять.
У Німеччині? У Німеччині гарні дороги, я чув.
Давайте.
Ага.
Давайте.
Так. Зеленка, ватка та пластир.
О.
<clears throat> Слухайте. Ну, і так, щоб міцно-міцно трималась, ще кальцій. Ну, давай.
Давай.
Кальцій корисний.
<laughs> Так, з вас е, п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот.
Ага. Слухайте, а яку ви вулицю ремонтуєте?
Яку?
Садову.
О!
Добре, добре. Бувайте.
До побачення!
Ага. Навігатор. Садову об'їжджати.
Так.
Та ні, ми вже зачинені.
Я, яке ви ще? Ви, ви ще десять хвилин маєте бути відкритий.
Так, дідусю! Вітя! Вітя!
Ой, дякую, Вітя. Боже, скільки пенсіонерів зібралося! Я таку чергу бачила, коли ми зробили знижки, ото три проценти е, на просрочені препарати.
Ага. Я ж тобі казав, не треба було цю фігню ставити.
Та ладно.
Хоча б гроші за це брали, а то ж безкоштовно.
Ти чорний вхід закрив?
Закрив костилями підпер.
Правильно, правильно. Вікно в туалеті!
Вікно в туалеті!
А!
Ха-ха-ха! Що думали, я до вас не протиснуся? Ха-ха. Та я до мера в кабінет втиснувся. Я перший в поліклініку заходжу. Я, я субсидію без черги оформив. Ха-ха. Що думали? Ану, міряйте мені тиск. Ха-ха-ха. Так, міряйте, міряйте мені тиск безкоштовно.
Слухайте, ви вже двадцять п'ятий раз за день сьогодні міряєте.
А він мене скаче. Тим більш вас написано. Безкоштовно.
Ладно, один дід, нічого страшного.
Міряй, сказав.
Давайте вашу ручку.
Міряй, міряй, ручку давайте. Давай. Ей, ей, ей.
А що, що таке?
Що ти спиш? Скільки там?
Ой, сто двадцять на вісімдесят, як і останні п'ятдесят шість разів.
А добре, добре. Міряй ще.
Навіщо?
Я тобі кажу, тиск мене скаче. І у вас написано.
Так, так, безкоштовно. Ви вже сто разів казали.
О, міряй. О, скільки там?
сто двадцять на вісімдесят один.
О, скаче! Я ж казав.
Ой, як скачете, диви! А ми такі безвідповідальні, не повірили вам. Ай-яй-яй, що ж робить?
Ага.
Вже сто двадцять на вісімдесят два, це ж катастрофа!
О, ага.
Треба щось терміново робити.
Роби!
Піду візьму шприц і ліки, будемо знижувати вам тиск.
Бери найдорожчі ліки!
Точно найдорожчі!
А навіщо шприц?
Тихо, вам не можна розмовляти в такому стані. Зараз, зараз. О, Боже, у вас сто двадцять на вісімдесят три! О!
Ось найдорожчі ліки, п'ятдесят гривень за ампулу.
Ого!
Ой, а навіщо тут такий великий?
А це шприц. Як, у вас же великий тиск? Ось і шприц має бути великим.
Ага.
А ми вам ще поставимо клізму, щоб знизити ваш тиск максимально.
А.
Велику клізму!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, а, мене вже краще, а мене вже краще. Я...
Ні!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давайте міряти!
Ні, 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 краще, краще.
О, Здихалися.
Бачила, як побіг. Тиск у нього стрибає.
Ні, ну у нього реально стрибає. Трішечки.
Та ладно, я тебе прошу, він нас ще всіх переживе.
Точно.
Ще іншим розкаже, щоб сюди не ходили, бо буде.
Ага. Сарафанне радіо працює.
Ага, я тебе прошу, прибери це, а?
Ладно.